Вітаю, друзі, шановні відвідувачі мого каналу. Хто дивився передостанній ролик, той пам'ятає, що е, робочий день закінчився на тому, що в нас е, сюрпризом з'явилося таке явище, як нестабільна швидкість е, капстану, тобто тонвалу. Е, я вже передивився схему, яка керує, ось ця плата, яка керує ведучим двигуном, і поміряв там різні напруги в контрольних точках і дійшов висновку, що така в нас несправність, вона якби плаваюча. Я багато вже і прослухав катушок, поставив дев'яту швидкість і, слухаючи через навушники, відчувається, що швидкість змінюється від нормальної до пришвидшеної і знов до нормальної. Тобто таке враження, що в нас десь поганий контакт. Бо якби якийсь елемент вийшов з ладу, то несправність ця була б постійна. Я вирішив перевірити напруги, які входять сюди, і помітив, що напруга сорок два вольти, яка має бути, вона не сорок два, а чомусь тридцять три. Я подивився тоді схему блока живлення, ось вона перед вами. І що ми бачимо? Наші сорок два вольти, ось вони. Звідки вони виходять? Вони виходять з цього діодного мостику. Сюди заходить змінний струм тридцять, і звідси виходить після вирівнювання, тобто випрямління, виходить сорок два, і всього-навсього тут є один конденсатор і більше нічого. Ніяких елементів регулювання, нічого немає. Тому я коли поміряв просто так на холостому ходу, ось, наприклад, зараз магнітофон включений, але нічого, ну, якби, ніякий режим не включений. І ось ви бачите на тестері зараз нуль, плюс сорок два ось на цьому контакті. Що ми бачимо? тридцять дев'ять вольт. Ну, майже сорок два, да? Припустимо. Але дивіться, що відбудеться, коли я вимкну робочий хід.
Ось він почав грати. Беремо ту саму точку, міряємо тридцять три вольти. І ще й пригає. Про що це нам каже? Лише про одне, що конденсатор оцей, він вийшов з ладу. Коли я почав роботи з магнітофоном, в нього ще якісь сили були. Він працював, щось нам видавав, але трошки поробивши, він здох, кончився. Тому зараз я його поміняю і подивлюся, як це вплинуло на напругу і на швидкість. Поміняв конденсатор. Ось бачите, стоїть гарний Хітано дві двісті на шістдесят три. Він з такими виводами з однієї сторони, тому подовжив мінусовий, запаяв плюсовий напряму. Тут нічого не помінялось. І, на жаль, не помінялись і напруги. Ось дивіться. Зараз включений робочий хід. І отут, де в нас має бути ось ця лінія, ось вона. І тут ми бачимо так само тридцять чотири. Трошки підросло, там десь на півтора вольта, ну, бачите, пригає. Не суттєво. Зараз я вимкну робочий хід. Ось, вимкнув. І дивимось. Майже сорок. Тобто шість, п'ять-шість вольт — це дуже велике падіння. Значить, на лінії сорок два вольти в нас при робочому ході дуже велике споживання. Що споживає сорок два вольти? Це електромагніти і плата ведучого мотора, і, можливо, плата бокових моторів. Я не пам'ятаю схему, я ще не подивився. Що я пропоную зараз зробити? Я зніму стрічку, щоб вона не йшла через ролик, через ведучий вал.
І відключу бокові мотори. А потім включу робочий хід, спрацюють всі магніти, буде, ну, ведучий і так працює, але не будуть працювати бокові мотори. І подивимося, чи споживання таке саме, чи впало. Так, бокові мотори я відключив. Ось цей штекер роз'єднав. Стрічку я зняв взагалі. Датчик заклеїв лампочку, щоб не спрацьовував оптичний автостоп. Давайте спробуємо, поміряємо. Там, звичайно, що автостоп на рух він спрацює, але він спрацює, може, через пару секунд і нам буде видно. Так, міряємо. Міряємо, бачимо тридцять дев'ять і дев'ять. Так, як би мені тепер, щоб ви все бачили, о, ось так, мабуть, да? Зараз. Так, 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 ось. Гадаю, ви побачили, перед тим, як спрацював датчик руху, у нас напруга просіла до тих самих тридцяти трьох вольт. На що це може вказувати? Або електромагніти споживають надмірно, в чому я сумніваюсь, або ось цей мостик діодний. У нас якийсь один з діодів вийшов з ладу. І тому в нас і напруга менша, ніж сорок два, і дуже сильно падає під нагрузкою. Тому пропоную замінити цей місток і подивитися, чи це нам допоможе. Перед тим, як випаювати діодний місток, оцей, ось він стоїть, який під підозру попав, я його перевірив. Вімкнув на тестері режим прозвону діодів, ось це положення. Звісно, що перед тим, як сюди тицять тестером, я всі оці виводи позакорачував між собою. Тут розрядив конденсатор, ці два крайні виводи не накоротко, а через опір. Ось, коли вже пересвідчився, що тут нуль, тоді я почав міряти. Бо якщо цей конденсатор не розрядити і ви почнете прозвонювати цей діодний місток, то звісно, що ви спалите собі прибор. Тому обов'язково оце все перевірите, щоб не було ніде тут напруги, плюс і мінус, а тут вона буде, бо ось стоїть конденсатор, той, що ми поміняли. Ось, коли він розряджений, тоді можете міряти діодний місток, перевіряти діоди. Вони перевіряються, ну ви знаєте як. Я перевірив, і всі діоди показують, що справні. Тобто і одне плече, і інше плече, там показники близько чотириста сорок, чотириста сорок п'ять, у всіх вони однакові в одну сторону і в іншу сторону вони не дзвоняться. Тобто немає сенсу його випаювати зараз, хоч я й думав, що він може пробити якийсь один, але прибор показує, що ні. А чому падає так сильно напруга, просідає на п'ять-шість вольт? Ну, певне, тому що є десь споживання велике. Ось. Тому я відкрив схему, ось таку електричну. На цій схемі в нас є ось наш трансформатор, наш блок живлення. І тут ми бачимо, куди в нас ідуть наші сорок два вольти. Ось одна лінія йде, і ми бачимо, що від неї живляться електромагніти, як я і казав. Ось раз, два, три. Є друга сорок два вольти, і вона виходить ось на такий загадковий трьохконтактний роз'єм, який позначений Х Т шість. І тут ми бачимо всього три проводи: нуль, плюс п'ять і плюс сорок два. Куди оце йде, я ще не розібрався, ну, тобто по схемі ще не дивився. Подивився ще, може, де щось є, де наші сорок два вольти. І вони йдуть ось на цю плату. Це плата ведучого мотора. Ось заходить сорок два вольти. І з цієї ж плати, тобто транзитом через цю плату, сорок два вольти заходить на плату бокових моторів. Цю плату ми відкинули, тобто в нас лишилася оця плата під напругою сорок два вольти. І коли ми не вмикаємо робочий хід, На цій платі, як і тут, у нас тридцять дев'ять вольт приблизно. Коли вмикаємо робочий хід, ну, звісно, що просідає тридцять три тридцять чотири тут і тут. Тобто ця плата, бокові мотори, вона не впливає на просядку напруги. А що в нас вмикається, коли вмикаємо робочий хід? Правильно, вмикаються два електромагніти. Один це гальма і другий це ролик. От. До речі, я ще не перевіряв, якщо ввімкнути, наприклад, перемотку, тоді спрацюють гальма і лента відвід. Не буде спрацьовувати електромагніт ролика. Зараз я спробую це зробити, подивлюся, як сильно воно падає, просідає напруга. Тобто можна подивитися оці діоди, які стоять паралельно обмоткам кожного електромагніта, перевірити їх. Може, один хтось із них вийшов з ладу. І тоді дивитися, наприклад, що це. Оцей конектор, куди йдуть оці сорок два вольти. Ось зараз я цим і займуся. Маленькими кроками просуваємося вперед. Я поміряв, от бачите, електромагніт. До них до всіх можна підібратися. Я їх поміряв, обмотки, вони дзвоняться нормально. Дзвониться ось цей, це лентовідвід, дзвониться ось той нижній, це ролик. І тут зверху стоїть, ось, бачите його, це гальма. То оці два, що знизу, вони дзвоняться десь по сто п'ятдесят, а цей триста, ну тобто в два рази більше він дзвониться. А, мабуть, вони трошки різні, <clears throat> але мене більше непокоїть все ж таки блок живлення. Я замінив ось цей конденсатор. От. Потім, коли магнітофон був включений, я міряв там напруги, експериментував, відключав плату двигуна ведущого цього Ось цього двигуна, да, тонвалу. Цю плату відключав, знайшов, що там по схемі в нас куди йде п'ять, нуль і плюс сорок два. Ось він, цей роз'єм, це на лічильник, його відключав. Тобто спрацьовує оце падіння напруги, воно виникає лише коли працюють електромагніти. Але електромагніт така річ, що вона з ладу, ну, щоб його спалити, це треба постаратися. Ось діоди там стоять, вони тільки працюють, коли електромагніт вимикається. Теж а, я їх попрозвонював, нічого там підозрілого немає. А от що є підозріле, то це після роботи, ну скажімо, п'ятнадцять хвилин цей конденсатор холодний, оцей, ну трошечки, може так, на дотик щось відчувається, може ні. Оці два досить теплі, ну так, відчутно теплі. А ось за ці діоди, ось, це два Д двісті тринадцять, їх тут раз, два, три, чотири, і там знизу, отут, ось, стоїть четвертий. Це хтось міняв, стояла така сама збірка ка це, ось тут на місці, але з якоїсь причини була замінена на ось ці діоди. Я подивився, які в них характеристики. Це дуже потужні діоди, вони до десяти ампер витримують струм, до двохсот вольт, з великою частотою до ста кілогерц можуть працювати. А стоять вони тут на напругу п'ять вольт всього-навсього. Це живлення мікросхем, логіки. Тому дуже дивно, що вони також відчутно гріються. Прям ледь палець не опікнув, зараз вже можна торкатися, трохи підостили. І вони працюють в парі з оцим конденсатором чотири сімсот. Я думаю, що конденсатор підтікає і від того гріються оці діоди. І від нього ж гріється цей сусідній. Я подивлюся, в мене має бути і такий, і має бути такий, це дві двісті. Ось я хочу поміняти ці два конденсатори і подивитися, чи будуть вони грітися, чи буде грітися діоди, взагалі що поміняється. Бо поки що іншої причини я не бачу.
Поки гріється паяльник, хочу вам показати невеличку хитрість, як можна поміряти, ну, вірніше оцінити приблизно стан конденсатора, якщо у вас немає чим поміряти таку велику ємність два двісті, але є тестер. Ось, наприклад, такий. Ставимо його на вимірювання спротиву двісті кілоом. Під'єднуємо. Так, ось бачите, одиничка. Так, перевіряю нуль. Під'єдную конденсатор, я його так трошки зафіксував, щоб він не крутився. І отакочки його. Раз. Що він нам показує? Бачите, дев'ятнадцять і росте. Тепер поміряємо новий конденсатор. Так, раз. Так, клац. Бачите різницю? Так можна оцінити стан. Ну що ж, підсумуємо. Магнітофон приїхав з майстерні в місце, де він відпочиває вночі. Я також буду вже відпочивати. Чесно кажучи, сьогодні нема чим похвалитися. Всі міри такі, що я робив, йому нічого не дали. Більш радикально щось робити я поки що не хочу, буду міркувати, тому що лізти з паяльниками, паяти усе підряд не бачу сенсу. Багато мікросхем стоїть на цій платі. Завтра почну більш досконало розбиратися. В чому проблема? Проблема в тому, що він не тримає дев'яту швидкість. Вона плаває, плаває дуже сильно, причому по всьому ланцюгу там на схемі є і той кварцевий резонатор, який задає опірну частоту, є схема, яка міняє швидкість з дев'ятої на дев'ятнадцяту, там воно порівнює з тою частотою, там переключається ця схема, потім сигнал підсилюється, іде і вже на транзистор, який цим двіжком керує. І от по всій цій схемі напруга гуляє, причому хаотично.
Незрозуміло, звідки береться оця причина, що саме робить оці хвилювання напруги, скажімо так. Коли я з цим розберуся, тоді вже можна буде, ну, знати, що міняти. А поки що міняти усе підряд я не буду. Буду ще міряти, буду думати. Тобто ось такий підсумок сьогоднішнього дня. Тобто робили-робили, фактично нічого не зробили, але нічого й не поламали. І на тому <laughs> дякувати Богові. Якщо було хоч щось корисне в цьому відео, там про конденсатори великої ємкості або ще щось комусь сподобалось, будь ласка, не скупіться на лайки, напишіть якийсь коментар, підписуйтесь. На каналі багато планів, не тільки катушечна, а й касетна буде тематика, так що дивіться, спостерігайте, буду працювати разом з вами. А сьогодні все добре, до побачення.